Ця мережна діаграма представляє різні маршрути поїздів між трьома містами. Кожен вузол – це місто, а кожна спрямована стрілка представляє прямий маршрут автобусу з міста в місто. Тобто, наприклад, ось ця стрілка нам показує прямий маршрут із міста три в місто один. А вже ось ця стрілка нам показує прямий маршрут з міста три в місто один і з міста один в місто три. Заповніть матрицю так, щоб вона представляла кількість прямих маршрутів між містами, де рядки – це початкові точки, а стовпці – це кінцеві точки. Я пропоную вам самостійно подумати, як можна заповнити цю матрицю. Тепер спробуємо разом. Перше значення – це кількість маршрутів, які починаються в місті один і закінчуються в місті один. Ми можемо побачити, що таких маршрутів в нас нема. Отже, перше значення нуль. Далі. Починається в місті один, а закінчується в місті два. Можемо побачити перший маршрут, другий маршрут, третій маршрут. І ось це теж рахується як прямий маршрут. Отже, тут чотири. Далі, з міста один в місто три. З міста один в місто три. Раз, два. Розглянемо значення другого рядка. Початок в місті два, кінець в місті один. Початок в місті два, кінець в місті один. Така дорога одна. Далі, початок в місті два, кінець в місті два. Ми не бачимо таких маршрутів, тому тут буде значення нуль. Початок в місті два, кінець в місті три. Тут теж таких нуль маршрутів. І останній рядок. Початок в місті три, кінець в місті один. Ми бачимо раз, два, три. Три таких маршрути. Початок в місті три, кінець в місті два. Один такий маршрут. І останнє значення. Початок в місті три, кінець в місті три. Такий дивний маршрут, але він існує, і він один, тому теж один. Ми з вами заповнили нашу матрицю. Тепер спробуємо відповісти на питання, яке місто має найбільше вхідних маршрутів? Вхідні – це мається на увазі, що у нас буде рахуватися тільки кінець. Отже, нам треба порахувати значення наших стовпчиків. Тут у нас нуль плюс один плюс три буде чотири, чотири плюс нуль плюс один буде п'ять, два плюс нуль плюс один буде три. Найбільша кількість значення в місті два. Місто два. І наступне запитання. Яке місто має найбільше вихідних маршрутів? Давайте спробуємо взяти інший колір і порахувати. Вихідних – це мається на увазі точка старт. Тепер нам треба порахувати значення наших рядків. нуль плюс чотири плюс два – шість, один плюс нуль плюс нуль – один, і три плюс один плюс один – це буде п'ять. Отже, яке місто має найбільше вихідних маршрутів? Місто один.